Усім привіт, агенти! Отже, завтра, 8 квітня, сервера будуть на техобслуговуванні, поки нам додають весняну подію, про що ми якраз зараз і дізнаємось у другому оновленні сезону Тягар Правди. Перше, про що тут пишуть, що реферальна програма «Поклич друга», скажімо так, буде оновлена і тепер гравці отримують підвищення до 30 рівню, окрім вже існуючих нагород. Костюм мисливця, кулемет та брілок на рюкзак з годинниками агентів. Тут трохи незрозуміло, що це за підвищення, можливо для тих, хто не має доповнення і в базовій грі цього підвищення нема. Але якщо у вас вже доповнення Warlords of New York є, там і так дають таке підвищення один раз для новоствореного агента. Ну, здається, раніше так і було, щоб отримати ці нагороди, треба разом з другом пограти 2 години. Далі новини про спуск. Тепер його зроблять доступним тільки для гравців з 20 рівня, а не з 2, як раніше. Колись давно на старті я спробував новоствореним персонажем пограти в спуск і зрозумів, що особливо сенсу нема, бо досвіду дають мало. А ось і весняна подія. Ланцюжок проєктів великодньої події почнеться якраз завтра з 8 і закінчиться 22 квітня, тобто буде тривати 2 тижні. Ми отримаємо 7 проєктів, за виконання яких ми зможемо отримати різні контейнери, одяг кролика, а також якусь іменну зброю. Скоріш за все, це будуть знов якісь місії на час, і кожен день ми будемо отримувати якусь нову місію, але можна буде їх потім зробити всі за один раз в кінці першого тижня. Подивимося, що вигадали розробники, але я не очікую щось подібне, як була стара зимова подія з різними загадками на мапі, а було б доволі гарно. Так, і далі у нас виправлення в меню подорожі, а також те, що стосується модифікаторів. Знову вони виправляють проблеми з тим, що модифікатор ворогів Френзі якось неправильно накладався на різні механізми, дрони-мародери, собаки і всяке таке. Здається, після їх першої спроби це виправити, я не зустрічав такої проблеми, що важко вбивати таких ворогів. Також виправляють проблему, коли ви оглядали купу з лутом, випадково активувався активний модифікатор. В мене таке траплялось декілька разів, я так і не зрозумів, що саме відбулося. Ми начебто натискаємо F, а таке враження, що протискали T і активували поточний активний модифікатор. Але відбувалося це в мене всього декілька разів. Також виправляють опис щита в навичках, якщо ми використовуємо модифікатор Fortified Shield, який збільшує його здоров'я. Далі щось не зовсім зрозуміло, виправляють відображення кількості отриманих модифікаторів при огляді якогось неактивного модифікатора. Що саме і де там відображається, я не зрозумів, ну і добре, хай виправляють. А ось цікава проблема, що в 6 главі подорожі можна було заблокувати подальше проходження, якщо ви виконували завдання там, де треба було утримувати 4 рівень імпульсу протягом якогось часу, але ви переходили на 5 рівень, що доволі легко було зробити. Взагалі одне з найгірших завдань подорожі.
І виходить, що це блокувало переходження на наступну главу. Взагалі вся ця подорож в цьому сезоні вийшла гірше, ніж в попередньому. Як на мене, якщо б не працював баг через тир, то було б набагато складніше. Ну, точніше, тим, хто це не зробив в той час, зараз доводиться от цим розбиратися. Також виправляють якусь проблему з посібником цієї подорожі, що він не активувався, якщо ви виходили з Білого дому через якийсь вихід. Далі у нас ідуть виправлення інтерфейсу, і тут я до кінця не зрозумів, якась була проблема з тим, що не відображались шеврони іменної зброї. Снайперська гвинтівка Брутус та Адрестія, кулемет Деа, Крікет, а також гвинтівка The Drill. Можливо, мова йде про те, що коли випадає вам такий лут, не позначало, що він іменний. Здається, там от з'являється такий шеврон над купою лута. А ще виправляють баг, коли при придбанні імпульсу однієї з його модифікацій автоматично ви отримували і інших два. Схоже, це стосується новостворених персонажів, які прокачуються і вперше отримують цей імпульс. Це все наслідки об'єднання персонажів з доповненням і без. Також виправляють проблему, коли відображалось те, що вам треба закінчити пролог до того, як ви хочете активувати буст до 30 рівня, не закінчивши завдання в Білому домі. Нагадаю, що коли ви прийшли перший раз в Білий дім, треба піднятися на другий поверх, порозмовляти з Мені, а потім спуститися вниз і порозмовляти з Купом Деннінгсом, який видає вам в перший раз ваші навички, а також там, де можна було придбати перки. Тільки після цього можна зайти в крамницю і активувати буст до 30 рівня. В різних інших виправленнях одна з проблем була, що неможливо було відправитись в Нью-Йорк на 30 рівні, порозмовлявши з пілотом. Ну і як завжди, виправляють стиковку рюкзака та куртки з нового набіру The Fool з першотравневої події. Виправлена проблема, коли ви закінчували одну з прихованих місій, зниклі куратори, і в кінці НПЦ не розмовляли з вами, точніше не озвучували свої репліки. Також виправляю проблему зі розмовами Анни. Таке я вже сам бачив, коли розмова Анни в кінці облави повторювалась двічі. Здається, там і Мені теж двічі свою фразу повторював. І також вирішить проблему з тим, що перша розмова Анни на початку тижня не активувалась. Хоча зазвичай перші розмови Анни якраз і не цікаві. А ось друга репліка Анни після головної розмови майже завжди приносить якусь цікаву інформацію. І ще виправляють іконки двох брілків Чірпі і Lucky Backpack. Це зі старих ліг. В них вони просто були поміняні між собою місцями. Там папуга і білий морський котик. Ну а всі ці виправлення, а також весняну подію ми побачимо завтра після 3-годинного обслуговування серверів. Сподіваюсь, що не більше. Останнім часом вони начебто вкладаються в цей термін. Побачимо, що там буде за проекти. Якщо буде прям щось дуже цікаве, тоді я буду робити окреме відео. А ви пишіть коментарі, ставте вподобайки, також заходьте до нашого діскорду. Хай всім щастить та мирного неба!